Сьогодні ми згадаємо про подію, більш відому в історії як Українські Фермопіли, двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Станція Крути, сто тридцять кілометрів від Києва. Доки політики в кабінетах намагалися знайти компроміс, ті засніжені зимові поля стали ареною битви за молоду українську державу. Варто розуміти, що Крути – це не про поразку і трагедію, це про стратегічний успіх. Якщо говорити мовою фактів, то професійній армії генерала Муравйова протистояли молоді курсанти. Багато з них вперше тримали зброю в руках. Але, як показують тогочасні журналістські хроніки та свідчення очевидців, це не був хаотичний відступ. Це була організована оборона, яка дозволила Українській Народній Республіці отримати міжнародне визнання та військову допомогу. Як у історика, мене часто запитують, чи можна було уникнути цих жертв? Як громадянин, я дивлюсь на сьогоднішні події. Ірпінь, Бахмут, Авдіївка. Географія міняється, але суть залишається тією ж. Герої Крут – це перші добровольці в сучасній історії України. Вони довели, що державу захищають не лише накази, але й особистий вибір. Історія – це не лише дати та цифри у підручниках. Це живі люди, їхні мотиви, їхні дії. Сьогодні, згадуючи загиблих під Крутами, ми повинні розуміти, їхня самопожертва є фундаментом нашої сьогоднішньої боротьби.